Щоразу мучаєтесь питанням, що ж одягати? Втомилися від нескінченного пошуку потрібних речей? У Распакуй T V є рішення! Суперхіт! Костюм Ребекка у нових забарвленнях. Оригінальна яскрава блуза і класичні, злегка звужені брюки. Ваш стильний і елегантний образ на кожен день. Розмірний ряд до сімдесятого і неймовірно вигідна ціна. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Костюм Ребекка миттєво додасть шарму вашому образу. Виконаний з неймовірно ніжної і легкої тканини. Незвичайний крій блузи підлаштується під будь-який тип фігури та зробить її жіночною і привабливою. Квітковий принт освіжить обличчя, а злегка звужені брюки з кишенями підкреслять красу і витонченість ніжок. На вибір чотири стильних забарвлення: благородне бордове, елегантне чорне, стильне нефрит та класичне темно-синє. Розмірний ряд від сорок четвертого до сімдесятого. Порадуйте себе якісною дизайнерською новинкою. Телефонуйте і замовляйте свій приголомшливий образ за ціною усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Костюм Ребекка. Телефонуйте!